Всім привіт, рідненькі! З вами Сергій Молодін, ви на каналі The Taxi. Ми таксуємо в Києві і продовжуємо знімати для вас класні відосики. Головна новина, як ви вже побачили, я зараз працюю на Сонаті DN8. Дуже класна машинка. Я її пригнав з Кореї, я таких навіть пригнав дві, саме для того, щоб трошки їх підшаманити, продати і допомогти нашим хлопцям, які боронять нашу країну. Ми досі не закрили збір на дрон з камерою нічного бачення. Тому посилання, дуже за вами скучив, чесно. Але завжди я залишався на зв'язочку в інстаграмі. Зараз я їду за Паолою, це американський репортер. І ми поїдемо в Михайлівку. І там нас чекає фермер. Будемо фотографувати його досягнення. І так класно бути причетним до чогось важливого.
Yeah, so you're using this car all the time, or?
Now, yeah.
Ну що, рідненькі, 9 вечора. Я от вийшов на лінію зараз на Софійській Борщаговці, бо треба було відігнати машинку іншу, DN8, на парковочку. Залишив на парковочці, та й вона чекає зараз, поки ще запчастини прийдуть. Працюємо, відновлюємо ту машинку, а ця машинка вже на ходу, повністю відремонтована. Тут замінив рычаг. Рычаг, як я казав, він тут йде цілісний, так як на Сонаті LF. А на Сонаті LF шарова просто знімається, там <laughs> заміна 300 гривень, сама шарова 300 гривень. То зараз з цією сонатою все зовсім по-іншому. Запчастини трошки дорогі. В оригіналі цей рычаг коштував 7500, і цей він-код погано б'ється, тому що машина нова. Запчастин мало, але, слава Богу, я знайшов декілька хлопців, які постачають запчастинами, тому вирішили все, взяли хороший дуже аналог. Рычагів, не пам'ятаю, 3300, мені здається, взяли. На одну-два рычаги замінили, тому що там шарова була мертва і селенблоки такі вже поскріпували. Ну, краще замінити. Коротше, повністю два рычага взяли, замінили. Замінили на рычаги такі, там, де шарова вже знімається. Тобто можна підібрати буде шарова. Вже легше. Так, а на цю сонату я один рычаг замінив. От, що ми ще робили? Ну так, потрошку по салону похімчистив потолочок. У мене тут цілий список про людей, які мені допомагали відновлювати цю машину. І я не можу не згадати всіх і кожного. Якщо комусь будуть потрібні контакти, будь ласка, звертайтесь до мене. Є класний чувак, який мені замінив клапани. Він займається газовим обладнанням, встановлення газового обладнання різних поколінь. Взагалі розбирається, там може замінити в гаражі фільтри і все по дуже хорошим цінам. Також з'явився дуже хороший контакт з тонуванням. Також хлопчина класно робить. Дуже сподобалось мені. От, наприклад, затонував я заднє скло, 1500 я заплатив. Це з растонировкой. Там снимается тонировка только с растворителем. Никакой антисиликон ее не берет. Ще дуже класний з'явився в мене контакт по Єва коврикам. Дуже взагалі класна якість. В Харкові хлопці роблять. Я взяв просто листи собі і вирізав так, як мені треба. Спочатку я замовив два листи, І потім виявилось, що один бракований. Мені просто взяли і відіслали ще один лист цього Єва коврика. Тому дуже чесні люди. От, могли б сказати, та, слухай, нормальний коврик, що ти там це. От. Коротше, не кинули мене, вислали мені ще. Тому якщо комусь потрібен контакт харківчан, це він, в принципі, доступний в інтернеті, будь-хто з вас може знайти, але мені буде приємно, якщо мене будуть турбувати з приводу якихось таких питань, які можна вирішити за допомогою моїх контактів. Що я ще цікавеньке робив? Замінив на Сонаті DN8, там трошки порвався пасок безпеки. Дуже класний хлопчик також зробив мені все чітко. Так що пасок безпеки класно працює, все чітко. Замовили амортизатори. На моїй Сонаті більш-менш хороші амортизатори, нічого не гупає. А на тій Сонаті були взагалі, гупали так, що капець. Ми знайшли польський хороший також аналог за 4200 один наперед. Плюс заміна, робота, що мені не скидали по роботі. В своїй Сонаті замінив масло в коробці. От. В принципі, машина нормально обслуговувалася. От. Не прям вже така біда-печаль. От. Двигун, коробка працюють класно. Щось тут на Софіївській Борщагівці взагалі немає замовлень. Хоч бери і відкатуйся трошки ближче до центру. Такі от новини. Що стосується, до речі, Джокера і взагалі цієї ситуації з уклоном, мені дуже подобається те, що відбувається, тому що треба вже щось робити з ринком таксі, тому що нас, звичайних людей, звичайних таксистів, дурять просто на кожному кроці. Приїжджав нещодавно, спілкувався з пасажиром з Праги. Він приїхав, ну, наш українець, киянин, але був у Празі. І приїхав, і він каже, там звичайний таксист на звичайній машині заробляє за день, якщо перевести в наші кошти, це 6 тисяч гривень, $150 за день. Від 8 до 10 годин. Ми заробляємо $50. І це він заробляє чистими. Ми заробляємо, ну, максимум 50 баксів. І це при тому, що машини бізнес, комфорт класу. То що, ну, що казати про стандарт? Я не знаю, чи є якісь хлопці, які бомблять там, ну, я не знаю, на стандарті по 50 баксів каси. Чистими, я маю на увазі. Це треба вирахувати оренду, амортизацію, паливо. Коли буде легалізація таксі, тоді звичайні люди, які просто працюють в уклоні, тому що в них є машина і вони відбивають там паливо, амортизацію якусь там, після роботи таксують по вечорам, там, це все вони забирають наш хліб по факту.
От. А реально люди, ті, для яких стала це професія, вони беруть на себе всю цю зливу емоційного стресу, стресу на дорозі. Вони не отримують те, на що заслуговують. От. Елементарно, от просто, якщо зареєструвати машину, там, заліцензувати, там, зробити там звичайне каско, там, то це буде коштувати 80 тисяч гривень. От я зв'язувався з моїм страховщиком. Якщо ти таксист, якщо в тебе шашка, наклейки, 80 тисяч гривень, будь ласка, в рік виклади. То де ці гроші взяти? Ну, реально, щоб себе просто захистити. Якщо, блін, якийсь ДТП чи щось таке, там, жорсткий якийсь тотал, все. Якщо немає машини, все, то в тебе немає заробітку. Я от сам декілька, там десь тиждень я був взагалі без машини, тому що <laughs> всі три машини були в ремонті. От тупо не було де заробляти гроші. І я все виклав і в купівлю цих машин, і в ремонт також зі своєю сонатою. Я ж ще одна новина, до речі, забув про це сказати. На моїй сонаті основній, на Алевці, на якій я працював, ну, весь час, полетіла коробка. От. Причому це дуже дивно так сталося. Так, і вона пиналась, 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 пиналась. <clears throat> Потім я почув взагалі десь якісь дуже дивні звуки. Потім той фільтр, який ми поставили, він реально працював. Фільтр грубої очистки на антифріз. Ми поставили під капотом, я вам казав, <laughs> що я покажу, так і не показав. Треба вставити цю якусь фоточку вам, як я це зробив. З Дімончиком. Дімончик, привіт. Дуже тобі дякую. Без тебе взагалі б нічого б не вирішувалось по цим машинам. Дуже ціную своїх друзів, товаришів. Дуже взагалі прям безкінечно щасливий, що в мене є такі друзі, які можуть допомогти. Та й коротше, стала в мене коробка, тому я не міг працювати. Звук з цього шланга, з антифрізу, там інколи з'являвся, там, коли там підвищені оберти я там давав, там, і щось шуршить. В районі ног. Ну, блін, що це може бути? Ну, це може бути тільки коробка. Я приїжджаю до одного майстра, бо Дімон мені каже, коротше кажучи, мої майстри зараз всі забиті, всі завантажені, в них зараз, ну, треба чекати десь 2 тижні. Я думаю, каже, шукай десь нових майстрів. Я такий їду до одного майстра.
Він мені каже, ремонт бублика 250 баксів. Я такий: алло, Дімон, ремонт бублика 250 баксів. Він каже, тікай звідти, поки тебе не обдурили, бо ремонт бублика реально 110-130 доларів максимум. Коротше кажучи, хотіли мене взути в одному місці. В інше місце приїжджаю, і там взагалі там ціла історія відбувається з цією коробкою. Зараз почну спочатку. Приїжджаю до людини, він каже мені, ну, 700 баксів, тебе влаштовує ціна? Я кажу, да, влаштовує, все нормально, ну, типу, ремонт коробки 700 баксів, ну, там. А потім думаю, ну, що це він каже, 700 баксів, що це дуже мала сума. І починаю з ним розмовляти, там туди-сюди. Він каже, з понеділка розбираємо машинку і будемо працювати. А це була п'ятниця, 8 березня. Залишив я йому завдаток 300 баксів, а 400 баксів він просив 400 залишити. Я кажу, в мене тільки 300, от бабок взагалі немає. Даю все, що є. Коротше, дав 300 доларів, залишив 1000 гривень на квіти своїм дівчатам, своїй сестрі. До речі, моя сестра зараз приїхала в Київ, влаштувалася працювати в ріелтором, хоча в неї такий великий досвід. От, вона і в ательє працювала в крутому там з азербайджанцями, потім і в банках працювала, дуже багато в неї досвіду. А зараз чомусь так вона в ріелтори пішла. <laughs> Вона давно хотіла спробувати себе в цьому. От, і зараз десь вже місяць працює. І, ну, звичайно ж, своїй дівчині теж <laughs> також треба квіти. От в мене 1000 гривень, і я заходжу в квітковий магазин і кажу, дівчата, в мене 1000 гривень, мені треба 2 букети. Дівчата зробили, і я просто всі бабки так раз, фух, віддав і все. І я просто на галяках повних, на карточках там по 200 гривень щось таке там було. І повністю на галяках, без машин, без бабла. І що ми заробляємо в цьому таксі? DN8 я також купив не за свої гроші. Це, типу, мені достались ці гроші від мами. І я дуже бережу це як сімейний бюджет, тому я хочу там трошки заробити на цих машинах і позакривати свої борги. І, звичайно ж таки, покласти назад гроші в сімейний бюджет, от, і допомогти хлопцям. От, бо треба щось якось суетитись. Блін, 32 роки, а що я в свої 32 роки досяг? Що в мене є машина, блін, ЛФ-ка з пробігом 300 тисяч. Нічого немає. Нічого. Просто, блін. І скільки я працював, одну тачку вкрали, до речі, це прям відео буде, прям, <laughs> бо ж там ціла історія. Вкрали Хонду в мене HRV за 16 тисяч доларів. Також ледве повернув борги. Щось мені взагалі не приходить замовлення, просто якийсь капець. Немає нічого.
Так от, продовжую історію про цього чувака з коробкою. Цей чувак бере мене завдаток, я кажу, в понеділок підвезу бабки. Ну, звичайно ж таки, в понеділок я граюся зі своїми сонатами DN8 прямо до вечора, бо не могли підібрати рычаги на них. Я спочатку хотів відремонтувати там тільки шарову, бо заїхав на діагностику, мені сказали тільки шарова. Приїхав до хлопців реставрувати шарову опору. А мені сказали, та тут піпець з сайлентблоком, треба просто рычаг міняти і все. Бо ми хотіли там підібрати ці сайлентблоки. Сайлентблоки також дуже важко підбираються під цей рычаг. Дімон мені потім знайшов все-таки, що ці рычаги від DN8, вони від Туксона. Дуже класно стають, такий самий розмір, можна брати від бушних американських туксонів. У кого буде DN8, може бути <laughs> корисна інформація. Я в понеділок не можу до нього під'їхати, у вівторок також не можу під'їхати. В середу кажу, все, в мене інших справ немає, я їду до вас. Приїжджаю до нього, я кажу, ну що, ви розібрали коробку? Він каже, ні, не розібрав. Я кажу, так а чому ми ж домовлялися на понеділок? Він каже, та ні, ну ми це домовлялися на наступний понеділок. Я кажу, так я ж таксист, мені, блін, то працювати треба, моя годівничка моя зламалася, ну треба ж десь гроші брати, тому, блін, якось так негарно. Він каже, ну все, там субота, воскресенье, забереш машину. Він каже, я замовив запчастин на 500 баксів, каже, давай мені ще 300 баксів. Вначалі було 100, потім 200, а тепер, коли я вже приїхав, вже 300 баксів. Такий, блін, а каже, питаю, а що ж ви там за запчастину замовили? Він мені каже, набор фрикціонів, 5 пакетів, 500 баксів. Я такий, блін, капець. Дзвоню до Дімона. Кажу, алло, Дімон, слухай, мені тут фрикціонів заказали на 500 баксів, це нормальна така практика? Він каже, так там же ж, ну, в основному на коробках летить перша, третя передача. Тобто там один-два пакети максимум купуються. Коротше, я йому кажу, що, ну, вибачте, я тоді забираю машину, відмовляйте те, що ви замовили, запчастини. Краще я буду ремонтувати машину в іншому місці, тому що все дуже довго. Невідомо мені взагалі ці пакети фрикціонів потрібні чи ні. Коротше, отак от. Буває і такі майстри. Тому тут на кого як попадеш. <clears throat> В итоге Дімончик зняв цю коробку на СТО. СТО, до речі, класне СТО А2 тут на Софіївській Борщагівці, дуже толкові хлопці. Зняли мені коробочку, обійшлось мені снять, поставить 4 тисячі гривень. Де ви такі ціни бачили, хлопці? Ну, реально, снять, поставить коробку 4 тисячі гривень. І при тому, що десь тиждень там машина чекала, поки хлопці там інші наремонтували коробку, да, там, бо там поки Дімон її завіз, поки туди-сюди, поки вони відремонтували, що в мене було з цією коробкою, яка проблема?
Насос перестав нормально функціонувати, і там було купа стружки. Ми зробили повну заміну масла, естественно. Там всередині коробки там забивається фільтр, такий, який міняється тільки тоді, коли розбирається коробка. Це от основна проблема в LF машинах. Це те, що в них забивається там цей фільтр, погано функціонує, і, коротше, з часом коробка погано циркулює масло по самій коробці, і забивається, і масло насос летить, і, ну, коротше, все, і хана. Ну і, звичайно ж таки, бублик. Бублик я ремонтував 40 тисяч назад, коли був пробіг 270, зараз фактично 310 тисяч. Прийшлося його ще раз ремонтувати. І вийшов мені ремонт цієї коробки $1100. А з цим майстром я кажу, так а що ж ви казали, що $700, і типу тільки на $500 запчастин замовили. Кажу, ви що, за роботу $200 візьмете? А він, ні, каже, це тільки моя робота коштує $700. І він ще так каже, ну 600-700, ну 200-300, ну 500-600. Ну отак от, ну блін, вже одразу не хочеться працювати з такою людиною, яка не знає, блін, ну, яка тобі каже так приблизно, там такі ціни, типу, ну. Як я колись приїхав з великими сумками до Києва. Приїжджаю, коротше, і, блін, ну капець, такий напряг був в мене. Я виходжу до таксиста і кажу, слухайте, мені тут проїхати декілька кілометрів, скільки буде? Він каже, до 200. І такий загрузив мені сумки, ми сідаємо в машину, він розвертає таку карту. Я кажу, там на Михайлівській, ви ж знаєте, Михайлівська, біля Михайлівського собору. Що тут, кажу, блін, я тут пішки можу пройти, блін, просто сумки великі. Він розвертає карту київську, все повністю з дорогами. Я думаю, блін, все, вже почався розвод. Думаю, ну ладно, бог з ним, каже, до 200. Приїжджаємо, он мене розгружає. Проїхали буквально 2,5 або 3 кілометри, ну щось таке. Кажу, скільки з мене? Він каже, 200. Я кажу, так ви ж сказали до 200. Він каже, 200. Ну так, блін. Я розрахувався, блін, і все, і забув про це. Ну, типу, отак от. Тому мій досвід такий, що з такими людьми краще не мати справу. І, до речі, <laughs> в мене була чуйка з приводу цієї людини, яка ремонтувала мою коробку, яка там одразу там почала брати там завдаток і все таке інше. По-перше, моя машина залишається як залог. Чому брати завдаток? Він каже, ну, я типу кажу, ну, взагалі, чому взагалі ви берете завдаток? Він каже, та он до в мене куча машин, що я на всіх цих купа машин я буду брати, типу, запчастини, там, типу, купляти за свої гроші. З одного боку, можна людину, ну, зрозуміти, а з іншого боку, блін, де взагалі якісь гарантії? Ну, типу, окей. Ну, а як взагалі можна замовити запчастини на коробку, якщо ти її навіть не розібрав? Ну, типу, отак от. Тому будьте уважні, хлопці.
От, так у нас справи. Обстоят дела таким образом у нас. Ой, включаю я ланцюг, бо, блін, вообще нічого щось не прилипає, прям вообще капець якийсь. Будемо ставити 3-4 кілометри, 4,1. Вимикаємо. Це що сьогодні за день неділі? Середа, 3 число. Виключаємо стандарт і їдемо працювати. <clears throat> Виконав я сьогодні всього два замовлення. Перше замовлення я зробив, коли доїхав до Паоли в центр. І друге замовлення. Так що так, рідненькі, рідненькі, працюємо, працюємо далі. Центр горить. Погнали в центр. Рідненькі. Спіймав, коротше, якусь розвозку тут 4 точки. 500 гривень за 30 кілометрів. Ну, принаймні я спущусь на Подол. Це по комфорту. Що, рідненькі, спустився я на Поділ буквально за хвилин 50 по кругу. Ну, 45, можна так сказати. Зараз зловив замовлення. Зроблю по центру одне. З Турівської, з Подолу піднімусь на Львівську площу. Звідти вже буду ловити щось в сторону дому, бо мій гараж знаходиться майже 20 хвилин від будинку свого. Тому я приїжджаю зараз додому десь в 11:30. Потім йду додому пішки, бо доктор мені сказав працювати над своїми колінами, бо коліна в мене також дуже болять, коли я багато за кермом. От. Цю проблему знають всі водії. Комусь повезло з колінами, комусь не повезло. Так от, я серед тих, кому не повезло з колінами. <laughs> Так що так от. Треба ходити постійно, сустави розмінати сустави. Ну, я знаю, що у багатьох, он, мого сусіда також. До речі, кому треба оренда машини, мій сусід здає в оренду машину. Прикиньте, який в мене класний є сусід. Так у нього взагалі там щось така проблема з колінами, що він бідний ледве ходить. О, тому в мене ще все добре. Ще можу спасти свої коліна. Простояв я десь на Січових Стрільців хвилин 10. Прилетів один заказ через Поділ. Я такий думаю, та ні, ну нафіг за 280 гривень їхати, коротше, через Поділ, туди через Куреньовку. З двома точками не хочу. Включив Bolt стандарт. Прилетів мені на Оболонь за 200 гривень. Я такий також відмінив. Поставив по уклону мінімум 280. Ну я знаю, що, блін, з Подолу, ну, з Січових Стрільців на Поділ в такий час, ну, типу, менше 270 це просто можна не брати. От.
І прилетів мені мій заказик. Саме мій, тому що я його дочекався по бізнесу. Дуже класний. На Оболонський проспект, Січових Стрільців за 370 гривень. Отак от, рідненькі, <laughs> треба чекати свого замовлення або їхати нафіг взагалі пустим. І слухати музон на всю. Їдемо додому нарешті. Виїхав я сьогодні, вийшов з дому о 8:30, поки дійшов до гаража, поки зловив замовлення в центр, туди-сюди. Отак от. З 8:30 вийшов, в 7 прокинувся, в 8:30 вийшов. І зараз 11 година вечора. І я фактично буду о 12 вдома. Отака в нас нелегка доля таксистів.